У Прилуках пограбували один з торговельних закладів мобільних телефонів. Жертвою зловмисників став магазин «ALLO», що знаходиться по вулиці Незалежності поблизу універмагу. Близько четвертої години ранку у ніч з понеділка на вівторок у Державну службу охорони надійшов сигнал про несанкціоноване проникнення на об'єкт. За кілька хвилин її співробітники прибули на місце і виявили ознаки пограбування. Уже зранку на місці пригоди працювала слідчо-оперативна група Прилуцького міськрайвідділу міліції. Вона і констатувала зникнення двадцяти двох сучасних мобільних телефонів з полиць магазину.
Невстановлена особа шляхом пошкодження вхідних дверей магазину «ALLO» в місті Прилуки по вулиці Незалежності проникла до приміщення магазину та викрала мобільні телефони.
Швидкість дій зловмисників вклалася у три хвилини, адже, виїхавши на об'єкт, позавідомча охорона нікого на місці не виявила. Частина мобільного краму залишилася на полицях, але про вартість завданих збитків власник магазину говорити відмовився. По факту крадіжки порушено кримінальну справу, проводиться подальша перевірка.